Донбас щодня біднішає. До людських жертв додалися вагомі і економічні втрати. Ті, кого частина мешканців Луганської та Донецької областей необачно вирішили вважати рятівниками, як вони казали, від київської хунти, тепер самі грабують, мародерствують, убивають. Найпопулярніше на Донбасі тепер слово і, власне, дія – віджати. Бойовики від приватних грабежів перейшли до системної грабіжницької роботи. Захоплюють аеропорти, залізничні вокзали та підприємства.
Відбирати майно у пересічних жителів Донбасу для бойовиків-мародерів уже звична справа. У ще гіршій ситуації опинилися дрібні підприємці. В них терористи віджимають не лише товар, а й увесь бізнес. Величезних збитків від напіввоєнних дій зазнають і українські олігархи. За даними економічного видання Forbes, найбагатша людина України Рінат Ахметов у порівнянні з минулим роком уже втратив понад чотирьох мільярдів доларів свого капіталу. Експерти передусім пов'язують це із зупинкою великих підприємств на Донбасі.
Якщо буде, не знаю, не працювати підприємство місяць-два, ну, це скільки там, десять-двадцять відсотків, да, ну, це кілька десятків мільйонів доларів, може, в недоотриманої виручки.
І таких підприємств на Донбасі десятки. Час від часу бойовики їх блокують. Отже, збитки доходять уже до сотні мільйонів доларів. Не краща ситуація на Сході і у банківській сфері. Лише за останній місяць терористи скоїли понад два десятки нападів на фінансові установи та розтрощили більше сотні банкоматів. Збитки від таких нападів Нацбанк уже оцінив у тринадцять мільйонів гривень. Деякі банки і досі не в змозі відновити роботу, тому люди не можуть отримати пенсію та зарплатню.
Коли захоплюють інкасаторські машини, да, то, то банки вони уникають, да, роботи в цих місцях.
Харчі та ліки теж до гарячого Донбасу не всі довозять. Перевізники втрачають сотні тисяч гривень, але їхати туди відмовляються. Втрати від періодичного закриття аеропортів та залізничних вокзалів влада поки що не називає, але ця сума вже явно з чотирма нулями. На фоні економічної кризи гарячі події на Сході повільно вбивають Україну, кажуть експерти. І навіть якщо найближчим часом ситуація розв'яжеться миром, бізнес буде оговтуватися ще багато років.
Очень большое количество крупных инвесторов, которые вкладывают по территории всей Украины, они сосредоточены именно в Донецке и в Луганске. В случае политической нестабильности возникает вопрос, готовы ли они будут продолжать свои бизнес-операции на территории всей страны.
Щоб зрозуміти загальні збитки, які Україна може відчути через події на Сході, експерти наводять приклад найгіршого сценарію – втрати Донбасу.
Когда мы говорили о Крыме, стоимость его аннексии была до миллиарда гривен, там где-то девятьсот пятьдесят миллионов называлась эта цифра. Но если рассматривать такой сценарий для Донбасса, я думаю, что эта цифра будет минимум там, в сорок-пятьдесят раз больше.
Віталій Афанасієнко, Дмитро Гусів та Валерій Ситюк. Новини два плюс два.